Квіти, домашнє печиво і саморобні прикраси. В містечку Хмільник на Вінниччині діти об'єдналися в волонтерську команду, щоб зібрати гроші для військових. Шість дівчаток та хлопчиків, найменшому з яких лише п'ять років. Самі випікають смаколики, роблять букети, усе продають в середмісті. Про юну команду волонтерів розкаже більше кореспондент Т С Н Валерій Кузнєцов.
Тринадцятирічний Владислав готує улюблене макове печиво за маминим рецептом.
Я не пам'ятаю його точно названня. Готуєте з чотирьох інгредієнтів.
Збивати і замішувати тісто допомагає ровесник Ілля та п'ятирічний братик Артемко.
Беремо міксер. Збивати потрібно десять хвилин. Треба засікти.
Вже готове тісто формують троє сусідських дівчаток.
Форму ви не придаєте, вона сама візьметься. Тут буде ось до і ось до.
двадцять хвилин у печі і макове печиво готове. Його діти продаватимуть, щоб допомогти українській армії. Дорослі здивовані надто завзяттю наймолодшого Артемка.
Він каже: бабуся, я тобі всі гроші віддам, тільки віддай, щоб ракети не літали. Та я чисто случайно сама прийшла з роботи, нема дітей. Кажу, ну де ж це вони? А вони продають. Приходжу додому, вони розказують, що печиво печуть, букети роблять.
Ще гаряче печиво, відро квітів та саморобні прикраси діти несуть у середмістя Хмільника.
Підходьте, купуйте печиво домашнє.
Печиво домашнє, букети, прикраси для жінок.
Всі кошти на З С У. Букети, овочі, прикраси для
Містяни купують часто не питаючи ціни, у банку кидають хто скільки може.
Хлопці молодці, допомагають нашій армії. Хто чим може, люди скидаються. Дуже приємно це бачити.
Це дуже добре, що наші діти в цей час, даний час тяжкий дуже стараються допомогти. Дорослі стараються по-своєму, вони стараються якусь свою частиночку також віддати за цей наш мир.
У команді юних волонтерів десятирічна Вероніка з Херсонщини. Її рідне село Посад Покровське окуповане.
Нам дуже тут подобається, тільки ми все одно ждемо, коли закінчиться війна і ми поїдемо додому. Ми допомагаємо солдатам, щоб в них все було добре і щоб ми виграли війну.
За кілограм печива і букет квітів сьогодні виручили майже тисячу гривень. Що саме треба бійцям, знають.
На речі, знаєте, на їжу таку і для, для, для жилетів такі, для шапок, щоб їм було тепліше, бо вже ж холодає.
жилеті.
За кілька тижнів друзям вдалося зібрати понад десять тисяч гривень. Їх передають дорослим волонтерам.
Передаємо кошти, кошти на волонтерство, збирати листи воїнам.
Передаємо вам ці кошти. Воїнам, і там ще листи є, ми їм написали і малюнок.
десять тисяч п'ятсот гривень.
Ну, щасти вам.
Пан Микола сам везе гуманітарний вантаж на позиції. За гроші, які зібрали діти, пообіцяв купити одяг та амуніцію.
Це лопати, це кирки, які сьогодні на осінь необхідно для воїнів.
Своїм маленьким колегам пообіцяв обов'язково віддячити.
Я їм обіцяв, коли в нас буде перемога, ми, я їх візьму в Київ з собою і на парад перемоги. Вони задоволені, в них є стимул і мотивація.
А діти починають новий збір на тепловізор. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниччина, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.